Найголовнішою необхідністю є дім. Що таке дім для родини з 10 дітьми? І що таке дім для, наприклад, тієї самої родини, які вони змушені залишити через війну, тому що будинок, в якому вони живуть, зруйнований. Наразі фундація допомогла вже кожній четвертій такій прийомній родині в Україні. Це перша велика подія фундації в Україні. Перед цим у нас були тільки події фандрайзингові, які ми проводили за кордоном, тому що фундація працює тільки з іноземними донорами. Ми не хочемо виснажувати український бізнес, ми хочемо використати мої навіть особисті контакти і вплив за кордоном на те, щоб допомогти українцям всередині нашої країни. Можу сказати відверто, це справа відповідальна. І ми хотіли обрати тих людей, яким ми довіряємо. Спілкування з багатьма з цих родин дало мені відчуття того, що от коли дитина дійсно в такій хеппі атмосфері виростає, вона потім все життя має родину насправді. І ось це просто родинність, вона вже продовжується, це не переривається. Тому ці адреси, мені здається, це будуть такі точки тепла, які ми можемо якомога більше зараз створити.